Це історія однієї ночі, яка для нацгвардійців з Омеги тривала більше місяця. Пекельний Часів Яр, виїзд на позицію у повній темряві, встановлення бліндажу та виконання надскладної спецоперації, яка більше нагадує сюжет фантастичного блокбастеру. Дронами бійці мають доставити боєприпаси та провізію побратимам, які опинилися в оточенні ворога.
Хлопці без води, без їжі, вже більше місяця на позиції, їм треба допомагати хоч якось. Я сам бивший командир бойової групи, це мої хлопці, з якими я колись служив, і мені потрібно їм допомогти, це мій обов'язок.
Вода, продукти, озброєння і навіть антени. Кожен життєво необхідний вантаж сягає двадцяти кілограмів. Аби перекинути хлопцям таку посилку, треба бути і програмістом, і інженером, а також логістом, снайпером та пілотом. Тут усе важливо – врахувати силу вітру, промоніторити ситуацію навколо та непомітно, немов примари, без жодного світла направити дрони до побратимів. Інакше ворог знищить не лише вантаж.
Загалом возимо там десь по двадцять кілограм на таку відстань. Просто швидко працювати, щоб тебе не засікли, і максимально убезпечити свою позицію, тобто залітати не відразу на неї, а там старатися десь посадити, плюс подалі від позиції, плюс дивитися небо, дивитися, де наш супротивник в повітрі, і тоді буде все гуд. Вітер, ніхто не літає, але ми спробували, у нас вийшло, слава Богу, хлопці з водою на добу якусь трошки перекрили їхні потреби.
Це складно повірити, але в таких нереально складних умовах наші спецпризначенці примудряються протягом ночі скинути побратимам в оточенні до шести бандеролей.
Всередині три, три баклажки.
Три півторачки.
Півторачки.
Трошки воду зливаємо, щоб вони не розбивались, щоб був якийсь типу зазор. Все залежить індивідуально від погодних умов, від теж протидії і насиченості ворога в небі. Ми поки що найбільше закривали за ніч. Було дуже багато бортів противника в небі, то ми п'ять ходок робили. Взагалі ми можемо шість робити.
Доба за добою, ризик за ризиком та підтримка за межами розуміння цивільних людей. Нацгвардійці спецпризначенці з Омеги не лише вистояли, вони вийшли з оточення та повернулися живими, як і має бути, якщо йдеться про супергероїв. Така сердечна та напрочуд позитивна традиція у Львові запрацювала Великодня пошта. І у двадцять першому столітті кожному з нас приємно написати листівку друзям та рідним і розіслати їх у всі куточки світу. Тут важливий не лише авторський дизайн, але й своя унікальна атрибутика, спеціальна печатка Великодньої пошти та символ півень, який сповіщає про новий і світлий день. Працюватиме таке святкове листове бюро щодня аж до четвертого травня у будинку Бандінелі на площі Ринок. І окрім самих вітальних карток, тут можна буде придбати ще й витвори митців-студентів та подивитися виставку старовинних листівок. Усі виручені кошти мерія планує скерувати благодійній організації «Львівський лицар» на закупівлю ребів для нашого війська.
Дуже добре, що ця традиція продовжується і вона насправді переростає, що це чудове приміщення. Насправді це не про приміщення, а про людей, які заходять сюди і починають творити щось неймовірне. Тому дуже дякую всім, хто зголосилися, підтримали цю ініціативу. Ви робите дуже важливу річ. Тому сьогоднішнє наше завдання – побити рекорд, який був на Різдво.
Менш ніж за рік у Львові збудували новий модульний центр ментального здоров'я. Будівлю площею дев'ятсот метрів квадратних звели на території лікарні Святого Луки, що входить до складу першого медоб'єднання Львова.
Ми маємо потужне відділення в головному корпусі на Миколайчука, а тут потужного відділення не було. І, власне, прогулюючись з мером, народилась така ідея. Ми буквально сім місяців тому назад заклали тут капсулу, п'ять місяців тому назад почали будувати, і от сьогодні ви є присутні на відкритті цього центру ментального здоров'я.
Новий центр допоможе розвантажити лікарню Святого Пантелеймона. Він складається із двох модульних блоків – стаціонарного на сорок ліжок та амбулаторно-поліклінічного з кабінетами індивідуальної та групової терапії.
Потреба в таких центрах є дуже велика. І ця лікарня обслуговує чотириста тисяч населення міста Львова, лікарня Святого Пантелеймона обслуговує шістсот тисяч населення. Це є дубляж нашого відділення, який зроблений в лікарні Пантелеймона, і це, і це відділення буде обслуговувати і амбулаторних, і стаціонарних пацієнтів даного мікрорайону, і людей, які будуть звертатися з України.
Зазначимо, що приміщення спроєктовано за принципом безбар'єрності, без порогів, з поручнями та оптимальними розмірами дверних пройомів, аби пацієнти могли вільно пересуватися будівлею.
До нас може звернутися будь-який пацієнт, який відчуває потребу у психологічній чи психіатричній підтримці, як цивільний, так військовослужбовець, так людина, яка постраждала внаслідок військових дій. У нас є доволі широкий штат, це є лікарі-психіатри, лікарі-психотерапевти, молодші медичні сестри, медичні сестри, психотерапевти, арт-терапевти і в подальшому клінічні психологи.
Будівництво центру повністю профінансували німецькі партнери, зокрема місто Вюрцбург та благодійний фонд ДАФ. Усього на проєкт скерували більше одного мільйона євро.
We admire the competence.
Ми пишаємося нашим містом-побратимом, а саме Львовом, вашою компетентністю, вашою здатністю реалізовувати такий проект і, зокрема, нашими партнерами з Unbroken. Тому що цей проект, який зайняв всього лише шість місяців, в Німеччині тривав би від двох до п'яти років. Я сподіваюся, що цей проект буде певною моделлю для інших українських лікарень, які зможуть перейняти цей досвід і, окрім лікування фізичних травм, матимуть відділення, у якому зможуть лікувати психічні травми одночасно.
Додамо, що співпраця між Львовом та Вюрцбургом продовжиться і надалі через наукові форуми, обміни досвідом та спільні програми навчання. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Скандал Шанель та Діор рясно пересипані дешевим секонд-хендом. Митники разом з прикордонниками відшукали справжній клондайк машині сорокарічного івано-франківця. Хитрун чесно обрав на пункті пропуску Шегині червону смугу, але запевнив, що для декларування має лише півтони вживаного одягу. Але й лиси потрапляють у капкан, тож служиві швидко зайшли в багажник у сховок із брендовими сумками, парфумами та одягом аж на дев'ятсот тисяч гривень. Тепер горе-контрабандист заплатить державі штраф у тридцять відсотків від вартості незаконного товару, а це двісті сімдесят тисяч гривень.
Ще один канал постачання наркотиків з-за кордону перекрили правоохоронці. Також ліквідували нарколабораторію та викрили масштабну мережу збуту по всій країні.
Правоохоронці встановили двох фігурантів, які створили злочинну групу та забезпечували функціонування розгалуженої мережі збуту наркотиків на території всієї України. Учасниками наркобізнесу виявилося двоє мешканців столиці віком п'ятдесяти двох та п'ятдесяти дев'яти років. У спеціально обладнаному приміщенні вони налагодили процес культивування рослин коноплі, які надалі переробляли в готову продукцію канабіс у попередньо організованій лабораторії.
Правоохоронці зазначили, що зловмисники продавали своїм клієнтам ще кокаїн, канабіс та таблетки каптагон.
Один із лідерів угрупування координував постачання наркотичних засобів, здійснював незаконні розрахунки та розпоряджався коштами, отриманими злочинним шляхом. Інший співучасник отримував поштове відправлення з забороненими до обігу речовинами із-за кордону, відповідав за збут наркотичної продукції та отримував оплату за товар. Реалізовували продукцію клієнтам безпосередньо з рук в руки, а розрахунок за неї проводили виключно готівкою.
Щоб підтвердити причетність ділків до протизаконної діяльності, правоохоронці провели двадцять чотири обшуки за місцем проживання фігурантів. Також пошукали речові докази і в автівках чоловіків.
За результатами ліквідували нарколабораторію та вилучили двісті одинадцять грамів кокаїну, п'ять кілограмів канабісу, більше трьох кілограмів психотропних пігулок каптагон, майже триста п'ятдесят рослин коноплі, більше п'яти мільйонів гривень готівки в різній валюті та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає понад чотири мільйони гривень.
Серед доказів боєприпаси, телефони, банківські картки і чорнові записи.
Організатора злочинної діяльності затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі поліції оголосили двом учасникам угрупування підозри за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі суд помістив підозрюваних під варту без права внесення застави.
Засудили до семи років за ґратами. Уродженець Російської Федерації в січні цього року на Стрийщині вбив свого товариша. Відомо, що в той вечір під час розпивання оковитою між ними стався конфлікт, який переріс у бійку, під час якої обвинувачений вдарив чоловіка ножем у груди. Потім вибіг на вулицю і почав кликати на допомогу. Сусіди викликали швидку та поліцію, але чоловіка врятувати не вдалося. Наразі обвинувачений перебуває під вартою до набрання вироком законної сили.